Новий супермаркет європейського класу постав у Ковелі по вулиці Брестській, сто тридцять три. На місці старих закинутих складів та овочесховища з'явився сучасний торговельний комплекс, здатний конкурувати з кращими зразками собі подібних супермаркетів, які уособлюють рівень торгівлі початку двадцять першого століття. Приблизно таким був лейтмотив виступів учасників церемонії відкриття нового супермаркету «Край» приватної фірми «Рута» у Ковелі, яка відбулася сьогодні в суботу дев'ятнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині дня. Право перерізати символічну стрічку при вході в новий магазин було надано заступнику міського голови Ковеля Володимиру Літвінчуку, а традиційний у таких випадках обряд освячення провів настоятель Благовіщенського собору Ковеля, благочинний Ковельського округу отець Петро. Ковельчани та гості міста, які були глядачами офіційної частини відкриття, невдовзі мали можливість стати першими покупцями нового супермаркету. Ковельський край – це понад тисячу шістсот квадратних метрів торговельної площі, на якій акуратно посортовано і представлено близько сімнадцять тисяч найменувань товарів постійного асортименту. Покупців супермаркету обслуговуватимуть вісім кас, а в торговельному залі постійно знаходитимуться понад двадцять осіб представників обслуговуючого персоналу магазину. До послуг відвідувачів облаштовано місце для стоянки автомобілів перед входом у супермаркет. Всередині закладу кафетерії, відділення банку «Мрія», аптека. В найближчій перспективі в торговельному залі з'являться відділ елітних парфумів, газетний кіоск, куточки фотопослуг і продажу засобів мобільного зв'язку. Ковельський край – це якраз той випадок, коли краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому в новому супермаркеті чекають на покупців щодня з дев'ятої до двадцять другої години без перерви та вихідних. Уже перші враження людей, які мали можливість познайомитися з новим магазином після його відкриття, переконують справедливості рекламного слогану «Край – країна достатку». Вас можна поцікавитись враженням від магазину?
Ну, яке ж враження? Самі кращі. Очі розбігаються, потрудилися люди, дякувати їм. Що для нашого міста такий подарунок у предсвяткові дні. Дай Боже, щоб процвітала справа і щоб наша Україна міцніла, зростала і кріпла.
Ну, нравиться, тільки ж очок не взяла, та не можу ціну побачити.
Але ж вже купили багато.
Ну, то наложую, ще не все, ще вони вийшла.
Ще ми навіть всього й не подивилися, ще не побачили. Ну, на перший погляд, я б сказала б гарно, та гарно. Тим більше, що ми тут рядом живемо, то для нас...
У вашому мікрорайоні не було ж нормально?
Ні, ну раніше світанок було так, і для нас то було добре, тому що у нас магазин він дорожчий трохи та дорожчий. А так то непогано, то непогано поки що. А потім...
Враження дуже чудові, тому що, ну, для Ковеля це досить така Таке підприємство, воно потрібне для людей і для ковельчан. Удобно, недорого, приємно.
Враження, звичайно, можуть бути тільки позитивні. Тільки позитивні.
Сьогодні у нас, звичайно, такий хороший день. На нашій, кажуть, на нашому краї, ми тут живемо, де на окраїні міста, нема нічого такого. А сьогодні для нас це великий подарунок. Обійшовши весь цей такий супермаркет, такий чудовий магазин. Просто, знаєте, як кажуть, ну, враження кидається, що культура, ми вже ж йдемо до Європи. Дуже гарно, все розкладено, все вічно, ну дуже гарно. Надіємося, тим більше такий подарунок напередодні великих свят, великих, кажуть, Великодня. І ми надіємося, що люди будуть завжди тут задоволені і молодими, кажуть, цими продавцями, і товару дуже багато, і дуже багато товару нашого. І ми дуже вдячні цим людям, хто організував, і ми надіємося, що тут буде багато різного всього, і всі будуть задоволені і радісні.